Всім доброго дня. Провіраю сьогодні капканчики на куницю. Погода просто ад. Просто ад погода. Сніг іде, до обіду дощ ішов, а зараз сніг іде. Прийшов до першого капканчика. От. Треба поновляти приманку. Ну, може, де бобра зловлю. Так, ладно. Іде назад, хай стоїть. Сьогодні думав навіть не їхати провірати. Ну, погода така, що не особо хочеться й кудись йти. Але ж завтра на роботу, а передають таку погоду. Навіть якщо щось і попаде, то йому буде гаплик. Так. Доходжу я до другого капкана. А тут така красавиця отдихає. Такий кун отдихає. Попав в капкан. Хороший кун. Зловилось. А як він так? А, під лапу зловило його. Під лапку. Самець. Ось такий у нас звір попав. Так, ладно, я зараз його звідси визволю. Ось такий куник у нас попав. Лісова куниця. Доволі така немалого розміру. Це перша в цьому році в капкан. Одну я добув з ружья біля хати. Ото була кам'янка. Ладно, йдемо далі. Да, погода, конечно, можно было бы желать лучшего. Як не дощ, то ще якось чуда біда.
Куниця є, але її дуже мало. Даже ну, мене знайомі ловлять в ліс, по великих лісах. І то дуже мало куниці. На фотоловушки десь одна-дві попадає. І все. Ті роки, коли було куниці дофіга, вони попадали хорошо. Зайшов я до следующего капкана. Він як стояв, так і стоїть. Нема нічого странного. Погода. Погода, блядь. Повне, сука, говно, блядь. Ще там один дебіл, блядь, написує. Скона волочі пише, блядь. Ну да ладно, хай собі пише. Петухам петушина, блядь, доля, нахуй. Так, ладно. Ну що, ребята, трофейчик є. Недармо я сюда все-таки їжджу за 3-9 земель. Куниця тут є, ну і так само ж як і в других містах, місцях її дуже мало. Її дуже мало і не тільки в нас. Я так поняв, що і наших сусідів теж не особо. Судя по відео. Судя по відео, там теж не особо з куницею в їх все класно. Ну, тут є бобрики, але воно тут замерзло все. І тут болото. Це чисто болото. Оця вся територія, це все болото. Тобто сюди не можна не в'їхати. Тут заходиш і то з проблемами. А заїхати сюди невозможно. Просто нічим. Тут навіть саме хренові зими, коли мороз був мінус 15, сюди не можна було заїхати нічим. З тієї сторони там іде поле і за їм великий ліс за тим полем.
Там колись куниці було валом. Але зараз на даний час з одною куницею, блядь, 5 чоловік бігає. Капкани под кожним кущом стоять. Да і таке. Якось воно так. Ладно, короче. Всім нормальним людям, дружащим з головою, мирного неба над головою. І всього самого найкрепшого і найлучшого. Пока.